Машинка вже повністю заряджена. Тільки взяти, відключити блокировку, бо буває, знімають зарядки. Приходиш, а воно зарядочка. Ставить не можу. Ах, машинка дозаряжена уже. Хорошо. Let's go. Всім добрий вечір, друзі. Гості, підписники перші. От перше відео у мене на каналі. Про що в мене буде саме канал? Конкретного такого спрямування якогось там десь тваринництво, автомобільне спрямування. То ні, канал у мене про те, чим цікавлюсь, що роблю, що хотів би робити. От. Тому так. Але на сьогоднішній день, сьогодні, це я працюю в таксі. От. Працюю я по місту Житомир. Зараз в нас сімнадцять тридцять чотири вечора. Це я трошки зарядив машину, тому що в мене машина на електриці. Зарядився і вже на вечір виїжджати, попрацювати. По роботі поки зараз січень місяць там не сильно, слабенько, але що маємо, то маємо. Так, ярче, може ні. Напевно, я не знаю, якість відео нормально ввечері. Тому таке. Ефір зараз пустий повністю, але якщо включити, включити ланцюг, там да, там по роботі буде, звісно, цікавіше. Тому таке. Будемо працювати, зараз попити кави і вже вперед поїхали. Отакий то у нас зараз ефір в місті. Такий то у нас ефір, сімнадцять там, сімнадцять сорок. По роботі така от штука. От.
Не густо взагалі. Коефіцієнта ніякого немає, нічого не де. От, а в ефірі вже, ну, вже чотири замовлення. Ось. Якщо, звісно, включити, взяти цепочку, ланцюжок, то там буде, да. Там десь якась робота да появиться, але по ланцюгу, правда, залітає все. І нормальне, і, і саме-саме, саме, сама полова, то, що осталося, не розбирають, то, що машини стоять по фільтрах. От. А це один у нас дальнячок за містом. Це Богунія в нас вже. Ніякого кефа немає. Погодка, звісно, класна. За бортом п'ятерочка. Плюса. Але все рівно, як на вулицю виходиш, то приходиться ах, трохи одягати куртку, бо як не є зима. Але п'ятьорик є. От. Тому таке. М-да. Побачимо, що будемо далі, але десь до годин, напевно, одинадцяти по-любому треба буде покататися. Ось о замовлення висить в ефірі з кооперативної на Вереси. Це, що ви розуміли, це за місто виїжджати. От, і потім уже порожняком вертатися повністю в місто назад. Це дванадцять з половиною туди. І вертатися це по-любому кілометрів з дев'ять. Ось іменно оце замовлення. От. Тому так, як Uklon рахує, шістнадцять двадцять п'ять. По вісім гривень буквально. І то це замовлення, воно розділене. Багаж. Три мішка, вісімдесят кілограмів, чистий. Отак, поїхали. Отаке то от замовлення висить зараз. Ну, це з Корольова, там то вже хоча б в центр. Хто там стоїть, але воно все рівно не дуже спішить його забирати. Ну і незрозуміло, чому в Житомирі висить в запланованих по місту Бердичів. Чому так, невідомо. Ось така то от ситуація. Нічого немає, ніякого коефіцієнта. Я не знаю, правда, як по інших місцях. Але в Житомирі робота просіла капітально. І говорять, що місяць лютий буде ще гірший. Тому такі. От. Все-таки забрали те замовлення. Хтось поїхав, але вертатися людині прийдеться все рівно впусту. Це мінімум кілометрів вісім. От і порахувати. шістнадцять двадцять п'ять по вісім гривень, будь ласка. І зараз людина завезе вісімдесят кілограмів ваги.
На кінець то прийшло замовлення, вже перше. Я стою по фільтрах. Ось біля мене на якраз. Тут три кілометри сімдесят сім гривень. Ось робота починається ввечері. Працюю я по фільтрах, поки я ланцюг нічого, нічого не включаю, поки я працюю по фільтрах, тому що там по ланцюгу можна заїхати, звісно, дуже далеко, а потім повертатися не дуже сильно хочеться. Тому працюю по центру і чуть-чуть десь на окраїні. Перше є, можна працювати поки що. Оце виконав замовлення, приїхав ближе до, тут, до Глобала. О. Ось ой, на якраз. Тільки знімаю, зразу замовлення прилітає. Нормальненько. Берем. Хто в нас? Рома. Поїхали. І тут замовлення перший Київський двадцять п'ять. От. Тут дорога, конечно, ух, хорошо. Ходову перевірити можна, на якраз добре. От. Замовлення попереднє було там не по адресі, просто що людина поставила то, що ближче, а дійсно було там на А Т Б у нас напроти Глобала. От, Глобал це у нас великий магазин. Оце от туди. Тільки приїхав туди і зразу ж думаю, подивлюся, є щось, нічого немає. А я працюю по фільтрах. Приїхав, тільки включив фільтра. І це ж зразу вам відео знімаю, хоба, не залітає замовлення. Хорошо. Бо я стараюся так їздити більш в центр, трошечки десь за центр, але на окраїни стараюся я не виїжджати, тому що е, в цей час повернутися з окраїни це буде, ну, холостим ходом, якось не дуже сильно хочеться. Ось у нас замовлення. Так, виконав це замовлення. От, приїхав майже туди, звідки почав працювати. От. І опять ефір пустий у нас. Нічого немає, поки не включиш фільтра або ланцюжок. Це у нас вісімнадцять тридцять вісім. Все рівно по роботі поки слабенько. Тут прийшло замовлення недалечко, рядишком з Рихлика два. Зараз поїду на якраз його заберу. Там ціна непогана така. Можна їхати його вести. А чого ні?
Залетіло замовлення з Київської сто чотири на Шевченка шістнадцять. Ціну не показує, дев'яносто дві гривні. Можна їхати брати його. І так, той заказик ушов. Все. Далі у нас вже щось друге ловити. Але по роботі в нас повністю поки галячок. Це хочу десь звідси, стою біля лікеру горілчаного нашого відомого. Але щось поки тут нічого немає. От. Тому таке. А так добре все починалося, так вечір хорошо, цей суботній. І все, ефір повністю пустий. Місто Житомир. От. Просто сидиш і слухаєш музику в машині. Ні коефіцієнта немає, нічого. У мене радіус стоїть один і три. От. Але по роботі вже нічого немає. Поки що. Щось трохи плямкає, але то шістдесят дві гривні ось у нас. Таєм там було на хвилиночку. Не таке. І правда, у нас вже тільки три градуса. Да. п'ятнадцять кілометрів. Проїхався. І все, і ждемо. І ждемо роботу. Де ця робота? Але перед комендантською годиною, це десь після десяти, пів одинадцятого, отак, якраз будуть роз'їжджатися після робіт, кафешок. І будуть роз'їжджатися вже тоді люди, роботи буде вже більш трошечки ліпше. Поки зараз повністю зеро. Ну, якщо включити ланцюг, то робота залетить, якесь замовлення да буде. Але це по замовленню буде, це можна звідси поїхати десь Десь на окраїну, а потім вертатися. А в цей час уже звідти це, якщо буде якесь везіння, то можна звідти щось, да, взяти. А так, це білий день, там зранку можна з окраїни люди роз'їжджаються, їдуть уже на роботи, там, да, там можна взяти. А зараз то це везіння, тому що зараз тусня в основному центр, кафешки, Михайлівська вулиця в нас. Така вулиця, яка вже більш така людна, є де погуляти, і молодіж там тусить. Але все рівно зараз виходить у нас що? Це в нас січень місяць, студентів немає, канікули. І воно дуже сильно відчутно, коли менше людей стало. Все рівно, які самі житомирські, от, то люди їздять, а то, хто приїхав там здалеку, там навчаються в університетах, то вже там трошки по-іншому. Тому таке. Ждемо роботи. Де ця робота буде? Накінець-то прилетіло замовлення. Тут в нас рядишком із Шевченка двадцять чотири на Бориса Тена сто два. На якраз нормальненько. А то вистояти тут трошечки незручно. Плюс одне замовлення із шашличного двора на Київську тридцять шість. На якраз тільки приїхав, зразу ж залетіло по фільтрові наступне замовлення. Тут я рядишком стою, так що нормально. Да. Температура на вулиці була в день п'ятерка, я починав працювати. А зараз вже починається, уже опустилася до двох. Буде вночі мороз, як думаєте? Я думаю, буде, а може і ні. Ах, з останнього замовлення шашличок да запах там. Ух, у них там, звісно, да, шашличний двір. У них постійно ці вкусняхи якісь, шашлики, картошка. То забирав молоду сім'ю. То да. Ах, аж їсти захотілося, але рано ще десь годинки з дві, а тоді вже можна й додому їхати.
Вот з центра на якраз заказик хорошо. Взяв заказик, там дві адреси із Сільпо на Смарт і площа Польова. На якраз нормальний там і ценник. І я знаходжуся в межах міста. Нікуди не виїжджаю, ніяка окраїна. Так що так може бути. Да. Зараз у нас скільки? Без п'яти в нас дев'ять. По роботі не особо, але сильно й не пусто. Да. Тому таке, да. Пішов заказик. Виконано. Я дивлюся, щось з польовою не особо, то я сильно й далеко й виїду. Бо я думав, звідси буде поприкольніше виїхати, правда, але щось трошки не особо то тут є, як виїхати. Ну, побачимо. Зараз постою пару хвилин тут, як щось, то можна буде трошки зміститися. Тут і кілометр, полтора, два кілометри, як щось, то можна буде під'їхати. Да. Бачите, вечір людей взагалі, ну вже считай, п'ятнадцять хвилин десятого, то вже якби дуже мало людей. Навіть біля сільпо під'їхав до магазину, то там мало людей. І субота сьогодні. Має бути двіж Париж, але його поки немає. І так, поки роботенка прекращається, подзвонила людина, яка зі мною частенько їздить, попросила забрати, завести. Тому десь ще десь хвилин сорок десь, напевно, мене не буде. А потім, може, повернуся, надіюся, і буде нормально. Якщо мені заряда хватить на якраз туди-назад. О, тому так, дивлюся просто по роботі зараз не особо. Коефіцієнтів навіть немає, вже десята година і нічого немає. Ну, то тільки одне замовлення висить в ефірі і все. десята година на хвилиночку. От. Вернусь, десь буде вже близько одинадцятої, і потім побачимо, як там буде по роботі, як щось, то можна буде ще попрацювати до комендантської години, бо в нас в місті комендантська година з дванадцятої до п'ятої. Там уже Uklon не працює з такого часу. Ну, в цьому проміжку з дванадцятої до п'ятої. З п'яти годин там уже, будь здоров, Бери та їсть, якщо буде робота. Тому так, наразі треба їхати, і з уклоном треба буде трошки завершити десь хвилин сорок, може годинка, плюс-мінус. Повернувся назад в місто. По роботі дивлюся геть не. Ефір пустий. Машин нема. І роботи теж нема. Короче, да. По коефіцієнтах вообще нічого. От така то вот работеночка. Субота вечір. двадцять два п'ятдесят чотири. Може, по фільтрові щось у нас зайде інтересне. <coughs> Залишилося в мене і заряда трохи мало. Тому таке, ну, будемо бачити зараз, скільки там. двадцять два п'ятдесят. Опа, у мене будильник. Точніше, не будильник, а часи. Різниця в чотири хвилини. <laughs> О, Качинського двадцять.
Так, от уже й трошечки закази появилися, але на хвилиночку час уже після одинадцятої години. Стою я по фільтрах. Тут уже десь трошки якийсь є коефіцієнт. В одному тільки місці. От. П'ять замовлень в ефірі. І одна Барбароса в нас роз'їжджається. У мене фільтр стоїть один і три. Тобто він все рівно я туди не достану. Заказ почти не взяв. десять хвилин на дванадцяту. І так, заказика вцепив із площі, з Майдана Згоди на площу Польову. Там якраз більш-менш такий ценник був. <clears throat> Працюю по фільтрах або з пальця, або з ефіра. От то, що по ефірі появилося, наприклад, там подача. Я ставлю радіус себе один і три. І... Да, один і три. Але якщо якийсь нормальний, нормальний заказик по ціні, то я вже з ефіра, з пальця взяв і вже полетів. Таким макаром. Зараз на Польовій. Тут, звісно, взагалі нічого немає. Напевно, трошки треба буде кілометра півтора під'їхати трохи ближе до центра. І там уже пробувати щось, напевно, звідти брати. Зараз в нас на годиннику двадцять три двадцять два. Ще десь хвилин п'ятнадцять, напевно, двадцять. І на сьогодні буде все. Можна їхати додому і відпочивати. Поки що подивимося, може щось буде. Ну от і наразі все, друзі. От замовлення прилетіло на якраз дуже близько до мого будинку. Тут подача один і тридцять вісім, чуть-чуть більше, як один і три. Але це остання і можна їхати вже додому. Уже наразі брати нічого, напевно, і не треба. Так, все, на сьогодні хватить уже. Замовлення це виконав. Там я вставочку зроблю, буде з боку екрана. Побачите, зараз вже в нас тут а, майже, майже дванадцята година. Там всякі замовлень в ефірі, там тринадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять штук. От.
Тому так, на сьогодні хватить, тут я вже недалечко біля свого будинку. Там вже можна, можна було б ще взяти замовлення, але там вже уїхати на Кудикіну гору і потім впусту вертатися назад. Я думаю, що немає сенсу. А не якраз з цим замовленням під'їхав майже до себе додому. Тут квартал проїхати одненький. І все, і на цьому все. Так, це було перше відео моє на каналі. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, критикуйте. Ось, тому ось така робота на сьогоднішній день в місті Житомир. Уже в нас за мить буде неділя. Ось, тому таке. Все, всім доброї ночі. А я поїхав відпочивати.